Доброго дня усім! А давайте сьогодні поговоримо про жасмин. Дещо цікаве вам приготувала. Жасмин – це чагарник з родини маслинових. Віночок квіток білий, жовтий або червонуватий. Деякі представники роду вирощують як декоративні рослини заради гарних запашних квітів у садах і як кімнатні рослини. У Південній і Південно-Східній Азії квіти жасміну широко використовують як прикраси і ароматизатор зеленого чаю. Жасмин лікарський в народі має численні прізвиська: король запахів, цариця ночі, місячне сяйво любові, наречена. В давнину жасміном лікарським лікували безсоння, простуду і використовували в ритуалах для залучення добробуту. Аромат жасміну добре позначається на самопочутті людей, надає заспокійливу дію, знімає нервову напругу, знижує агресію, покращує сон. Чай з жасмином покращує працездатність. Засушені квіти додають для ароматизації ванн, наповнюють ними подушечки для спокійного міцного сну. Олія з жасмину використовується у парфумерії, при виготовленні кремів, масажних олій. Вона має властивості загоювати рани, знімати головні болі та як антидепресант. Масажні олійки з жасміном зменшують м'язові болі, покращують кровообіг і знімають судоми. У лікувальних цілях використовують всі частини рослини – квітки, стебла, листя і навіть коріння. Крім того, жасмин індійський або самбак є національною квіткою Індонезії і Філіппін. В Індонезії жасмін – головна квітка на весільних церемоніях. Жасмін білий – національна квітка Пакистану. Жасмінові квіти – відмінна добавка до зеленого або чорного чаю, а також самостійний напій. На цьому у мене все. До побачення на моєму каналі.